Так, ну що, у нас сьогодні просто як праздник. двадцять днів не було. Я думала, що так прийде, вона... А-а-а, тому що за двадцять днів все змінилося, все. І оце, чесно кажучи, одівається, я не знаю, що його одягнути, то що неначе жарко, а там десь в тіні став, уже холодно. То я сьогодні оділа така три четверті рукав, та й поїдемо. Але зараз я заскочу мені на базар, там треба заскочити на центральний, кое-що купити. І потім за ю ес, наконець-то, наконець-то ви її вже побачите. Та вже всі скучили. Вже й зять. <laughs> То він так каже, вже скучив. Вже, вже скучив. Хоч і бачив вже ж недавно, але все одно нема дома, нема <laughs> кому що сказати. Ой, оце ви не робіть, нема ким покомандувати, чесно кажучи. Мені, мною він не покомандує дуже. А так ви оце тут не робіть? На що ви оце робите? Це не так. Хоча потім зробить бабушка так само і скаже, ой, це хорошо, це дуже хорошо. Так, добре, не буду вас напрягати. Їдемо.
сто тридцять мільйонів гривень.
Ви знаєте, слухаю, Притула по прийомнику виступа, пісню зробили за донат на Зе Се У.
Починаємо збір. Так, хто йде святити Пасху?
Непогана пісня, ну я розумію, що волонтерам зараз дуже слабо здають. І зараз стою на перехресті, світлофор, їде поліцейська машина. Блін, внедорожник, джипяра, знаєте, з відкритим отим кузовом. Нахрен, нахрен вам така машина? А народ збирає до копієчки, щоб якесь гімно з Європи подешевше прислати. А вони на такій машині. Оце справедливість. А ви кажете, ой, ви не праві, поліція, поліція, надо нам. Я дивлюся, що відбувається навколо нас. Мене ж роздратувало це просто. Тут іде отака тема за, ну, за те, що донатить треба там дрони, що дійсно, кожен дрон – це смерть. Це вбитий один е, російський нападник, фашист. А воно поїхало, молоде за рулем. Отак руки закотило, поліція. Ви розумієте, який це я? Е, Тойота. Тойота такий, що, ну, то внедорожник, що немає м, ззаді кузовка. Йоханий бабай! І ще хочуть мені щось розповісти, що все правильно і в нас як по закону. Та нічого по закону немає. На що їм така машина? От вони можуть їздити на отой рухлядь, яку наші волонтери збирають. Ой, хоч з закритими глазами, очима їй, чесно, просто виводить. Вибачте, голови нема, тому що так вімкнула вже камеру, як вімкнула. Ти вже виходила з базару, стоїть така, ну, бабулечка і продає конвалії. Я знаю, що в червону книгу занесені, але зараз їх дуже багато на кладовищах, під заборами росте. Не знаю, де вона нарвала. Мені так їй шкода стало, думаю, куплю. Той крахобор вчора там продавав сто гривень букет, оце тридцять гривень. Я нічого не торгувалася, нічого, тридцять гривень конвалії. Які вони пахучі, правда? А, поставлю в палаті, хай тьоть Галі пахнуть. Їй ще десять днів лежати.
Краса. Так, все.
Подошла мне.
Ес уже все збирається додому. <laughs> Шляпу на подругу оділа. Ну, подруги ще десять днів тут лежать.
Ага.
<laughs> Ну нічого. Нічого, саме головне, що, що воно допомогло і що воно було.
Так, подруга, трошечки подвиг, подвигайтеся трошки.
Це ви Пасху будете тут зустрічати, коротше говоря.
Да.
І Пасха, і ковбаска.
Это э, Лариса дзвонила, я позвонила, щоб вона дані подала на это, по,
Ой, я, ща, я сьогодні теж буду подавати.
по счетчикам, щоб вона не забула, бо сьогодні ж тридцяте число.
Да, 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 бо сьогодні. Так що, одна уходить, а втора жде виздоровлення. Давайте, дай Боже. Так, їдемо з дамою мадемуазель. Шапочку дуже опустила прямо на очі. В ліфті їдемо красивому.
Дай Боже, дай Боже, щоб не, не, не попадати.
Завтра теж. Четвертий. Це точно. Кажу, давай. Ой, а чому на четвертий приїхала? Нам перший треба, <laughs> вибачте. А, це визвали нас по тому.
Да, ми визвалися.
Бачите, такий гарний ліфт. Кольоровий. Щоб не було скучно, діда намалювали.
Угу.
Ага.
І він ще й балакає, цей ліфт.
Да? А, ми знаємо, перший, третій, да, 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 да.
Да, він каже, да, він каже.
Діти, бабуся, вон, бачите, які. <laughs> Ну, ті, що тут лежать, тут про тих і дбають. Так, це який у нас?
Другий
Бач, об'являють. Все.
е, приходь,
Мері Поппінс сидить в машині, он каже, вже переживає, що не буде ходити.
приходь, приходь, каже, о,
Мам, я поняла за ту тітку, нам це буде десять днів розказувати, хто там що розказував, але ногами вона дуже погано ходить. Єс, дуже. Ми еле-еле сюди дійшли.
не кажи так, бо я буду.
А що? Ти думав, що ти будеш вічно молодой? Время приходить, мам. Уже таке. Будеш вдома. Тобі що, е, кроси ганять? З кухні в хату перейдеш.
Саме головне, щоб я не впала, та вам лиха більше не наробила.
Значить, буде сидіти вдома, сидіти на скамейці, вже все, вже льотання воно пройшло. Пройшло просто. Да, трудно це восприймати, но...
А врач казав, движення, а я буду двигатися, двигатися.
Угу.
Ну, головне дело, а чого ви за, каже, чого ви за, за, ну, за задихуєтеся? Сам врач питає.
Це він тебе питав, а ти б сказав, ви мені дайте відповідь, що я задихаю.
А я кажу, оце ж, оце, оце чого я й попала, бачите, і все одно задихуюся.
Мам, я поражаюсь тобі.
Задихуюся.
Я зараз ми приїдемо, я тобі відкрию паспорт, і ти подивишся. Вона питає, що вона задихується. вісімдесят сім год ось буде шостого травня. І вона каже, що задихуємося. Чогось вухо німіє, чого нога німіє, то що екологія і то, що слово старість.
Доця, а ти знаєш що? Оце я пробула тут двадцять один день.
Старість. двадцять.
двадцять. Ти знаєш, він тобі ще й вступив. А, а это, но Я все время спала дома. Чого я не знаю.
Бач, хорошо, а я дома така гадость, таке дурне сниться, що на голову не натягнеш.
Дома, спала дома.
Просто.
І кров тут.
І вже жінка прямо вже на подступі, що вже давайте виходьте вже ново, то що мало місць, мало, це воно госпіталь, а, а от ці діти війни, тут одні старики лежать, одні старики.
Одні старики. Та які ж ті мужики нещасні, Боже, Боже.
Ой, а мужики так це взагалі, баби якось ще нічого, а мужики.
А, Аллочка, женщин ругають, так воно женщина прийняла. А як мужика я, я не можу, я тут ще дужче заболію.
І дуже важко, коли отам жінка одна лежить, що нікого нема. Оце дуже важко. Каже, мама, в неї тут на шиї ключик від хати, вдруг вона помре, щоб хоч від, відкрили ж там, що. Оце страшно, оце да.
О.
Так, ну ладно, все, їдемо додому. <laughs> На лучше.
Будемо надіятися на краще, що я ще,
Зараз огород поліче.
що я ще е, буду, буду сильна, буду сильна.
<laughs> Дома. Да, отак і надо. Не надо плакати, це таке діло. Да.
А взагалі, от якби мені, якби мені померти двадцятого травня.
Надо стремитися, хоч, хоч. А що двадцятого?
Якраз було два года Юліановичу.
Мені нравится, що ти прожила з сім'єю со своєю п'ятдесят год, а жила з Юліановичем п'ятнадцять і по ньому равняєшся.
А я, а я, а я хочу, щоб ви всі жили.
<coughs> Ні, так тебе ж померли батько, і мати, і сестри, і брати.
Щоб ви...
Вона помне тільки Юліановича, бачите як?
Е, вони, вони ж дуже вже старенькі. Вони ж дуже не можуть.
Ну так все равно, а Галя?
А ти, ти.
А Ваня вмер, теж ж не, не старий.
Ой, я ти згадую кожен день.
Ну так ото. Все, не треба на когось равнятися, надо, надо, коли Бог скаже, тоді й буде.
Я тих.
Все, давайте, поїхали. Ми, бачу, Аліночка балака по, по телефону. Кажу, ти мені стакан винесеш? Вона каже, да. Спасибо, зайка моя, з мене могорич, бери, мам. Та ну, спасибо, зайка, то їду і забуваю, та ти часто, давай, пока, спасибо. Такі гарні дітки, гарні, і руки золоті у них. О, все готове. Вже так хоче додому, що прямо там хотіла вилазити. Кажу, та підожди, я ж хоч, хоч заїду. Такс. Бач, порвала сітку, ось це я. Двері мої, бачиш?
Ну, я, я за, за шию.
Так, виходь. Нічого не бери, виходь. А, раз, давай, нажимай на красну. Підожди, ти не відкриєшся, бо бабушка ж прив'язана в нас. Я не бачу, підожди. Всю. Так, давай, давай мені цю вазу. А ти облокачуйся, я по... Ой, палець засунула, йо-моє. Ну, ти бачив, гля. Ой, все виняла. Так, вона вилазить, я зараз піду. А быстро розморажується караул. Зараз надо його в морозилку засунути.
Так, вилазе. Ага, так Крісті, не спіши. Закривай, виходь, ага.
Рідний наш дом.
Виходь. Лірика.
Щас, підожди руку.
Держись за машину, чого ти ви? За мене держися.
Ось я за.
Держися. Пошли.
Ручечка, ти все взяла.
Ні, я все заберу, йди. Ти себе неси. Так, я зараз, щоб не розбилося, бо дитина дала, що ж я ще буду тоді. Я зараз усюди покладу його. О, Боже. Так, зараз ключі ось візьму.
Як красиво ти посіяла.
Кого?
А оце що тут?
Та це салата ще при тобі його сіяла.
Але було так красиво, як зробила.
Ну да.
І ще щавель є.
Та це ж уже зірване. Я так щавля й не посадила. Давай, давай, іди, йди. Що вона буде зараз казати? Осторожно, не впади там. Тримайся. Ну що, так все, як ти вже уїжджала, чи ні?
Ні, доця, зелень, новшество є. А так, все на місці, порядок.
Та при чому на місці?
Ми ж хазяєва, хазяєва, оцвіли, вся красота.
Диви, як все порозпускалося. Вже тюльпани оцвіли, ти ж, ти їх і не бачила.
Я
Зато і різка вона розцвіла, бачиш, як гарно, заходь. А плиточку подивись, як зять вимив до твого прихода, щоб не дратувати тебе пилкою.
то не трасувати. Ні. Ні. А скільки ти не замітила, скільки там.
Електроенергії?
Ага.
Ні, не замітила. Зачем розстраюватися? Для того і робимо, щоб платити, а що ж робити?
А ну як же ж я?
А я твою палку, чесно, навіть не знаю, де вона.
Доця, вона моя.
Вона отам валялася, я- це та, що дала. Та я ті куплю в магазині, да, ну щось я її не бачу.
Вона там лежала від. Що?
Качелю я твою відкривала. Вон, бач, поодривались твої картинки.
Як, як твоє, твоя зелень вся пішла, казала, не виросте. Дивись, скільки її виросло.
Ні, так ця виросла. Ну, треба її отак трошки вона пустила, кажу, а те все остальне убирать. Хай вона ку- такими кущами йде. Ну, бач, вітер тільки тіліпає, он, бач, що з твоїми картинами Пікассо робиться.
Нічого.
Нічого, звісно.
Кар- Картинки.
Так, все, пішли переодіватися.
Все.
Це, а бідні сей, просто красиві.
Ні, красиві були. Ну, ми їх листям погробили. Да, ми не будемо їх трогати, хай вони, это, а вони були красиві тут. Ну, тут цвіта красиві, звісно. І ті красиві були, вже просто пов...
І та ро- роза гарно пішла рости.
Да, да, гарно.
А що це теж ж роза?
Да, це дві з-під пляшки гарні. А ота, що то, що Сережина, що на Лукасі, щось вона хріновенька, не знаю чого. Ну, а так нічого, бачиш, все, все.
Все хорошо.
Саня відійшов.
Ох ти, виставила.
Я давно вже підморозився він даже, ма. Ти бачиш, я його виставила, він трошки морозець був.
Ага. Ну і хорошо, і хорошо, хай собі стоїть.
Нічого, да.
А Сашуня ожив, ожив.
І кани вже, бач, трошки ожив, да. І красивше його підстригла, необично.
Ага. А тепер дивися, доця, оті. Я думала, прийду, та я їх розсадю туди. Оті.
А там вони виросли рядком, там не треба їх, вони там таке саме буде. Їх треба просто, вони нам тут можуть заглушити все. Лариса каже, це така ерунда, що воно так розмножається швидко.
Ну, от туди хай розмножають.
Так що все, і з дома,
Я
передівайся і давай, починай господарювати. А Лілії, бачиш, які що то Вітя прис... Ось дивися, скотиняка. Тебе хто тут ждав? Падло ти таке, диви, диви, сидить тварь. Тварь.
ще чу.
Этот, хробак, скотина.
Оце точно баба чокнулася.
Скільки їх?
Мені показало, що ви дорожку ще зробили одну.
То просто сонце. Сонце. Так що.
Так, а ось які ж. О.
І он ті піднімаються, що прислали, боже, вони всі.
Ті хорошо піднімають.
Та все піднімається.
Ті, ті.
Ті це у ті. Так, ну, коротше, хай вона дивиться, я пішла роздіватися.
Ось.